Ай, ай-яй-яй.
<laughs> А це, я так розумію, був сюрприз для тебе, Еріка, так?
Це я, я можу сказати, що мене ніхто не, взагалі не попередив про те, що мені в лице будуть жбурляти а, морозиво, яке розтануло. І от недаремно на сьогодні морозиво.
Не даремно, так. Але це, бачиш, це живі емоції набагато прикольніше, мені подобається так.
З одного дубля, да. Я... <gasps> Клас. Клас!
Я знаю, до речі, що ти почала писати щось своє. Це правда?
Я почала писати щось своє. Вже давно, ти знаєш, пишу, але все ж якось стидалась це узагальнити, показати людям, узагалити правильно. І ем, я созріла, дівчинка созріла, я вже хочу потрошечки е, в свою програму е, внедряти свої пісні свого автора.
А на якій мові ти пишеш?
Я пишу на російській, українській мові. Насправді неважливо, пісня приходить відразу якоюсь конкретною мовою. І е, в мене немає принципових позицій стосовно цього, ми вже це питання, я сподіваюся, закрили.
Да, да, да.
І на англійській мові теж пишу.
Поговорюють, що в тебе буде якийсь дует з російськими виконавцями. З ким, з ким, з ким?
Поговорять злі язики.
Хто це?
Е, з... Я не знаю, сказати вже, напевно.
Та кажи вже.
Та кажу, це буде Домінік Джокер. І я дуже його люблю, його творчість, нас взаємно з ним, любов така.
Вау!
От.
Точно, це не просто так, я згадала. Домінік Джокер був, пам'ятаєте, у нас тут на жовтих диванах він сказав: ой, да, мені подобається Еріка, і я б з нею щось би замутив.
Ай.
Yes, склався пазл.
Да, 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 да.
Клас! Яка це, що це буде за пісня?
Ми замутимо на творчому рівні з ним пісню, яку напишемо разом. Я вже почала її писати, я вже закінчую. І потім ми з ним разом сідаємо, він вкладає частинку своєї душі, я своєї, і виходить таке співавторство, і я думаю, буде розрив.
Чуєш, Еріка, хотіла тобі ще що сказати.
Чую, та, що там?
Да.
<laughs>
Хотіла тобі що сказати. Ти одна з тих гостей, на яку чекають, ну, дуже сильно в нашій групі ВКонтакті. При тому, що ти приходиш, ну, дуже часто, майже там через місяць ти у нас буваєш.
Ой, дякую. Надоїла я вже тобі, да?
Але я тобі скажу, що пишуть завжди: а коли буде Еріка?
<laughs>
А запросіть Еріку. І слухай, питання ж тобі теж.
Я прийшла.
Да, Еріка прийшла, а ви підготували питання, і тому зараз я буду тобі їх ставити.
Окей, прийду.
Ксюша Гальчинська питає тебе, який...
Я знаю Ксюшу. Привіт, Ксюша.
Це всі твої, я так розумію, прихильники, да?
Це мої всі, да, це всі мої.
Друзі. Який літній відпочинок тобі запам'ятався найбільше і чому?
Е, я чесно тобі скажу, відпочинок в мене завжди банальний і нецікавий. Я відлежуюся і, напевно, мені більше запам'ятовуються події, які відбуваються влітку, власне, зв'язані з роботою. Ну, з останніх це відеокліп, так, тому що, ну, трапляються такі курйозні ситуації.
Відео.
До речі, в нас, от ми презентуємо зараз ще й паралельно making of, так, це закулісні історії, які були під час зйомок. І, повірте, стільки всього кумедного і смішного, що це перебиває будь-який відпочинок. Це краще будь-якого відпочинку.
Сергій Коновалов питає: хотите, я вам подарю пісню?
Так. Сереженька, да.
Куди?
Е, значить, е, Еріка U A, сайт мій, і туди присилайте всі ваші композиції, я буду дуже рада їх розглянути, чесно.
А тобі часто надсилають, роблять такі пропозиції?
Надсилають часто, ду- часто надсилають повний бред, е, ну не ображайтеся, ну коли пісня «Еріка, ти як Америка, да-да, є». І я розумію, що, ну, ребят, давайте щось таке адекватніше, там, щоб ви розумієте, щоб я могла вас потім ще пропіарити.
Ой, сподобався мені питання від Євгенія Магуряка. Що би ти хотіла успіла сделать до тридцяти?
Я стільки всього хочу, значить так, Греммі. Я вже казала десь в якомусь інтерв'ю, що е, моя мрія там до якогось певного віку, значить так, на власному острові, на власному острові, разом зі Стінгом лежачи отак. Е, значить, е, тримаючи в руках очередное Греммі, попивати там, не знаю, там коктейль чи фреш, чи там що там, чи якусь ш- ш- пляшку хорошого шампанського, і святкувати, власне, от те, що ми такі класні. Оце я б хотіла би, знаєш, так, реалізувати. Плюс, звичайно, хочу, якщо так чесно, хочу, ну, напевно, признаюсь чесно, родину. Е, вже е, мати родину, мати чоловіка, мати, напевно, вже дитину першу.
Ну, тобі залишилося, я так розумію, скільки? Шість років.
Небагато, шість років, да.
Шість років.
Я хочу бути молодою мамою, я не хочу бути мамою там е, старенькою. Так хочеться, щоб я була для своєї дитини такою молодим прикладом. І я от, я думаю над цим, боже, я над таким думаю вже.
Ну, ти знаєш, я знаю, мої подруги, наприклад, вони починають над цим замислюватись, коли в них є вже людина, з якою вони розуміють, що вони хочуть це створити.
Знаєш, я тобі скажу, що це, напевно, не, не найбільша проблема. Е, Людина, в принципі, е, ну як я можу бути одна? Я же ж, в принципі, успішний артист і м, щаслива, я щаслива по життю, я ніколи не одна. Все в мене прекрасно. Тут основне бажання двох сторін, і е, якщо жінка хоче, вона народить е, в будь-якому разі. Тому я все класно.
У-у-у, цікаво, спасибі, що ти сьогодні зі мною прокидалася. Я бажаю, щоб твої мрії всі збувалися, можливо, навіть раніше, ніж. Хоча, в принципі, шість років – це нормальний термін.
Дякую. Це ж в мене ще стільки часу, ми ще стільки встигнемо.
Ще стільки часу, да. Да, тому приходь, я думаю, до того ти ще прийдеш до нас разів шість тисяч, тому ми з тобою побачимося і про все це поговоримо.
Да.
Це була Еріка, це був її хіт «С первого взгляда», а ми продовжуємо Гутен Морген на цій позитивній літній ноті.
Да, є, морозиво я забираю з собою.
Прокидайтеся з нами.